Рідненькі, покажу сьогодні неймовірний рецепт смажених печериць. Саме цим способом вони вийдуть дуже смачні, соковиті та дуже цікаві. Дуже дякую за підписку на мій канал та вподобайку під цим відео. Перше, що я роблю, це відправляю вершкове масло на розігріту пательню, такий величенький шматок, та майже одразу додаю соняшникову олію, щоб понизити температуру плавління вершкового масла та щоб воно не почало горіти одразу. Даю йому добре розтанути та відправляю печериці. Вони в мене середнього розміру, тому я їх навіть не подрібнював, а просто гарненько промив і все. Печериці втратять об'єм та будуть саме такі, як потрібно за розміром, до кінця готування. Поки смажаться печериці, я подрібнюю одну середню головку часнику. Можна взяти трохи менше, біля 5-6 зубків, просто ножем, але більш-менш в труху. Звісно, ви можете зробити це через прес для часнику, але мені більш подобається його подрібнювати саме ножем. Наступним кроком, одразу за часником, я подрібнюю петрушку. Вона дуже гарно поєднується смаком саме із смаженими печерицями та часником, додаючи свіжості та цікавості цій страві. За цей час печериці вже непогано так підсмажились. Перевертаю їх на інший бік та даю ще хвилинку обсмажитись з іншої сторони. Наступним кроком додаю пів чайної ложки солі та пів чайної ложки чорного духмяного молотого перцю. Ретельно перемішую печериці лопаткою, щоб вони гарненько вкрилися прянощами та почали обмінюватися смаком з перцем та сіллю. Наступним кроком додаю 1/3 частину часнику та також ретельно перемішую, даю гарненько обсмажитися грибам вже з часником. Наступним кроком через хвилину додаю 30 мл бальзамічного оцету. Його можна замінити на 50 мл вина. Ця складова додасть дуже смачної кислинки до цієї страви. Продовжу пасерувати складові ще пару хвилин, даючи випаритися уксусу майже наполовину. В цей час печериці доберуть необхідні відтінки смаку та стануть неймовірно соковитими та цікавими. Наступним кроком, вже в самому кінці готування, додаю залишок часнику та петрушку. Дуже ретельно перемішую всі складові впродовж однієї хвилини. Неймовірний рецепт соковитих печериць готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!